And you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frost.
Друзі, я радий вас вітати, ви на каналі mi two auto, з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про електромобілі. Я зараз їжджу на Tesla, Tesla Model три, автомобіль електричний, і він зараз заряджається. Ми знаходимося на одній із зарядних станцій в місто Києві на торговому центрі Ретровіль. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про актуальність електричок, актуальність електромобілів та чи варто їх купувати. Значить, дивіться, і які варто купувати, купувати, під які задачі, під які умови. <clears throat> Значить, якщо ви купуєте електромобіль з запасом ходу сто-сто п'ятдесят кілометрів, це однозначно автомобіль буде призначений для використання по місту. Та на якісь дальні поїздки за містами вони будуть досить складними, невдалими і, можливо, десь залишитись і поїхати на евакуаторі. Тому ці автомобілі більш призначені для міста. Та все одно, враховуючи те, скільки може зекономити електромобіль для вас, ми про це поговоримо трішечки пізніше, це все одно вигідно і цікаво. Але в такому випадку потрібно мати один бензиновий чи дизельний автомобіль, а другий автомобіль електро. Якщо вже переходити до запасу ходу двісті-триста кілометрів, це можуть бути такі автомобілі, як Golf на тридцять шість кіловат, Bolt чи Leaf другого покоління після вісімнадцятого року. Тут уже автомобілі дозволяють вам їздити більше відстані по місту, це більш цікавіше. Та якщо ви хочете експлуатувати автомобіль безпосередньо за містом, це можна робити в передмісті та не досить далеко від'їжджати. Тобто також, в принципі, краще мати другий автомобіль в родині. Коли ми говоримо вже про запас хода автомобілів від чотирьохсот кілометрів і більше, наприклад, як цій Теслі це Long Range п'ятсот п'ятдесят кілометрів, ми вже міст-, можемо використовувати досить зручно цей автомобіль по місту. Тобто п'ятсот п'ятдесят кілометрів вистачає для того, щоб їздити на досить великій відстані. І Tesla це нам дозволяє. Ми можемо купувати Tesla Model три, Tesla Model S, Y, X і так далі. І вони можуть починатися від дві тисячі тринадцятого року випуску і від двадцяти п'яти тисяч доларів і вище, в залежності від комплектації і так далі. Ось, наприклад, якщо ви зараз звернете увагу, колеса моєї Тесли ходять постійно вліво, вправо, вліво, вправо. І це не просто так. Он той маленький штучка, моя доцінька, зараз сидить і грається в цьому автомобілі. І в неї проходить е, гра в гоночки, вона грається. Це можливо для того, щоб поки ти заряджаєшся е, на електростанції, ти можеш так відволіктися та погратися. Що зручно ще? Ви йдете в торговий центр, ви поки е, Займаєтесь якимись своїми купівлями, ваш автомобіль заряджається та у вас є додаток, завдяки якому ви контролюєте, наскільки заряджений автомобіль, скільки кіловат зайшло, ви можете сходити в кінотеатр, подивитися фільм, та ваша Тесла поки буде заряджатися.
Поки ми гуляємо по магазину, робимо якісь покупки, я можу контролювати, як у мене проходить заряджання мого автомобіля.
Також
Я бачу, що вже в нього зайшло двадцять дев'ять кіловат, на сімдесят п'ять відсотків заряджений автомобіль. І так, таким чином, коли в автомобіля п'ятсот п'ятдесят кілометрів запасу ходу, його можна заряджати один раз на тиждень. Поки на вихідних я роблю покупки в магазині, автомобіль заряджається, і таким чином я можу не витрачати особливо час на заряджання автомобіля та не отримувати ніяких дискомфортів.
заряджати. Також досить зручно. Ви виходите і вже сідаєте в заряджений автомобіль, який потрібно заряджати один раз на тиждень. Ну, звичайно, якщо ваш пробіг п'ятсот кілометрів на тиждень. Якщо п'ятсот кілометрів на день, то тоді доведеться щодня заряджатись. І та цим автомобілем ви вже зможете дозволити собі поїздки в Одесу, в Харків та в Львів. Тобто ви можете вже подорожувати ним по Україні, і це може бути як основний звичайний автомобіль. Що відноситься до зарядок і до економії? Ось тут потрібно поговорити більш детальніше. Коли ми говоримо безпосередньо про Tesla Model три, то у нас іде американська Tesla, і у неї іде американський вихід для зарядки. І просто так приїхати на зарядку, вставити пістолет в зарядне ви не зможете. Та навіть якщо у вас європейська Тесла, то ви зможете е, вибрати собі один із порт зарядок, але він буде більш такий медленніший, більш швидший порт зарядки, який використовую зараз я, вам все одно потрібно буде купити перехідник. Тобто перевага автомобілів європейських те, що відразу ваш порт буде адаптований під наші станції, тому що вони всі йдуть європейськими. Е, недолік американських автомобілів те, що ви просто заряджатися від станції Теслою не зможете, потрібно купувати перехідник. Я цей перехідник купив в місті Києві, він коштував триста п'ятдесят доларів. У мене був вибір купувати на більш повільнішу е, зарядку. Вона, наприклад, е, виглядає, ні, це не вона. Вона виглядає, о, ось так, таким форматом. І е, вон, зарядка буде коштувати шість гривень за один кіловат електроенергії. Я вибрав C C S Sport, він заряджає з дванадцять гривень за один кіловат електроенергії, але за одну годину автомобіль заряджається на сто двадцять сім кілометрів. Тобто на е, десь до двадцяти кіловат, вісімнадцять кіловат заходить в автомобіль, що досить зручно. Ось, наприклад, зараз ми вже з вами походили по магазину, погуляли, та в мене в додатку показує, як заряджається Автомобіль. Ми бачимо, що вже я приїхав сюди, було двісті е, кілометрів залишок. Я зарядив тридцять шість і дев'ять кіловат, майже тридцять сім кіловат, е, на вісімдесят п'ять відсотків заряджена батарея. В цей час це показується в середині, е, як це все відбувається. Та ось людина може гратися безпосередньо в ігри і розряджати автомобіль кліматичною установкою, тому що, звичайно, з кліматом, без клімата ви сидіти не будете, і е, грати в ігри. Ви можете і працювати в цей час. Тобто це досить зручно. Е, коли ми заряджаємося по дванадцять гривень за кіловат, мені е, п'ятсот п'ятдесят кілометрів шляху обходиться в е, дев'ятсот гривень, дев'ятсот п'ятдесят до тисячі гривень. У мене бі ем ве, е, п'ятірка, е, яка, до речі, зараз на продажу. Якщо ви хочете, я її, можете її придбати. Класна машина, я на ній від'їздив останні два роки, але я вирішив її замінити на Теслу. То, е, бі ем ве п'ятірка споживає тринадцять літрів бензину, середня витрата пального по місту. Коли ї-, мені її потрібно тринадцять, е, літрів, на сімдесят літрів у мене, е, бак, і на, е, сорок сім гривень зараз, е, у нас, е, одна літра бензина, а мені потрібно три триста гривень для того, щоб заповнити повний бак та проїхати по місту п'ятсот п'ятдесят кілометрів, так як це потрібно Теслі. Е, тобто дві тисячі триста гривень різниці, і на дві тисячі триста гривень мені буде дешевше їздити на Теслі. Якщо я виберу більш повільніший порт заряджання, не такий швидкий, як я зараз вибрав, мені доведеться більше тратити часу, е, на зарядку, але я буду їздити дешевше. Якби у мене був частний двір, то от якраз тут іде максимальна, е, кількість, е, економії, тому що один кіловат електроенергії коштує гривню шістдесят вісім. І, наприклад, е, вісімдесят кіловат батареї, е, за гривню шістдесят вісім я заряжу за сто тридцять чотири гривні. А коли тут це мені обходиться тисячу гривень, то тут уже при повному баку е, три триста гривень на бензиновому автомобілі з витратою пального біля тринадцяти е, літрів на сто кілометрів, економія три тисячі гривень. Тобто економія досить і досить суттєва, якщо використовувати автомобіль, взагалі заряджатися від домашньої розетки. Я це рахую досить такою великою суттєвою перевагою, і вибираючи автомобіль з більшою батарейкою біля вісімдесяти кіловат, я не рахую, що вона складає якийсь дискомфорт. Давайте ми зараз з вами порахуємо, а яка ж економія у нас може бути на рік. Тобто я в середньому за тиждень проїжджаю десь, ну, десь отако п'ятсот п'ятдесят кілометрів і проїжджаю. Мені потрібно сімдесят літрів бензина на тиждень. Тобто три триста на тиждень Я множу на чотири тижні і множу на дванадцять місяців. Мені потрібно сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень на заправку автомобіля на рік. Якщо я беру Теслу і я беру не домашню розетку, а я беру зарядку швидкісну по дванадцять гривень за кіловат, щоб швидко зарядився на тиждень і не париться. Скажімо тако, дванадцять на вісімдесят кіловат – це дев'ятсот шістдесят гривень на чотири тижні і на дванадцять місяців. Це сорок шість тисяч гривень. Тобто я можу економити а, біля ста тисяч гривень в рік, якщо я буду заряджатися на швидкій зарядці. Якщо я буду заряджатися від домашньої розетки, то я можу економити і сто сорок тисяч е, в рік на автомобілі. М- На заправки. Це тільки на просто заправки. Далі перейдемо на обслуговування. В цього автомобіля немає двигуна внутрішнього згорання. Тобто в нього не потрібно міняти свічки, масла, фільтра, чистити впускні колектора, міняти ципки, міняти мастило в коробки. Цього всього, що в звичайного автомобіля, в Тесли немає. І в середньому на рік витрата на більш-менш сучасний автомобіль потрібно витрачати десь півтори-дві тисячі доларів на рік. А це, ну, близько шістдесяти-вісімдесяти тисяч гривень. В Тесли потрібно раз в тридцять тисяч замінити масла в роздатках. Це коштує дві тисячі гривень, у неї дві роздатки, чотири тисячі гривень. Ну і в принципі все. Це все обслуговування, що потрібно в цього автомобіля. То добавивши до ста тисяч гривень, ще вісімдесят тисяч гривень, це сто вісімдесят тисяч гривень економії. А якщо і заправлятися від звичайної розетки, двісті двадцять тисяч гривень, тобто п'ять тисяч доларів на рік. Якщо ми порахуємо, за скільки цей автомобіль може здешевшати, наприклад, він зараз коштує сорок п'ять тисяч доларів. А через три роки, я думаю, він буде коштувати десь тридцять сім тридцять вісім тисяч доларів. То за ці три роки він зекономив вам п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто, придбавши його за сорок п'ять, він автоматом вам вийде уже в тридцять. І ви його ще зможете продати і на цьому заробити. Вигідно? Я думаю, так. Що з батареями, що з двигунами? Значить, що відносно батарей, то тесловські батареї не деградують. Це одні найкращі з батарей в світі, і тому ці автомобілі такі дорогі, тому їх так люблять і вони досить круті. Двигуни також до себе питань ніяких не викликають. За це Маску респект. Якщо ви хочете привезти, наприклад, Теслу зі Сполучених Штатів Америки, це зараз можна зробити дешевше. Ціни на аукціонах на ці автомобілі реально впали і знизились досить суттєво. Коли ми відкриваємо і дивимося, в яку ціну зараз у нас трієчка сімнадцятого року, ви здивуєтесь, її можна купити навіть за дванадцять, тринадцять і п'ятнадцять тисяч доларів. Скільки коштує привезти Теслу? Десь п'ять тисяч доларів, і цей автомобіль буде вже в Україні, в Києві. Тобто, придбавши таку трієчку за п'ятнадцять-двадцять, вона вже тут в Києві. Якийсь ремонт двадцять сім двадцять вісім, ви вже можете їздити на такому автомобілі, навіть починаючи з двадцяти п'яти тисяч доларів. Да, це буде не двадцять перший рік, це буде вісімнадцятий рік, але тим не менш, це вхідний білет. Model S, наприклад, чотирнадцятого-п'ятнадцятого року можна взяти за десять-одинадцять тисяч доларів, шістнадцять вона вже тут в Україні. І поремонтувавши її, двадцять два двадцять три, початок, вхідний білет на, на Tesla Model S. Model Y можна купити від двадцяти п'яти тисяч доларів і вище. Е, тобто досить і досить цікаво, на аукціонах просіли зараз а, ціни на всі автомобілі, і всі автомобілі можна взяти дешевше, а Тесли і електрички ще більше здешевилися. Тому користуйтеся цим моментом, поки він ще є. Що потрібно поговорити про безпеку цього автомобіля? Це один із найбе-, найбезпечніших автомобілів в світі по версії європейського ен кап. Е, в цього автомобіля автоматичне світло, тобто воно вмикається, вимикається автоматично та автоматично дальній ближній. В цього автомобіля, е, досить великий і зручний багажник. В нього камери розположені ось тут в, е, крилі, ось тут ось в стієчці, і він весь покритий датчиками. Він відчуває, що може відбутися якесь зіткнення, він про це вам сигналізує. Цей автомобіль їде три і три секунди до ста кілометрів на годину. У мене бі ем ве їхала п'ять і шість, це в два рази швидше, ніж бі ем ве. Я просто здивований, вона їсть менше. Е, багажники у неї просто здоровенні. У неї багажник один знаходиться ось тут, а один знаходиться, ну, в багажнику, як ми це привикли знати. Так, а ну, доцінька, дай мені на секундочку. Потім включиш. Е, ми отак от його тут відкриваємо і отак от, от тут його відкриваємо. Тобто у нас, е, є місце, щоб положити. Ми, потрібно нам поїхати до мами, кудись там відпочинок. У нас є місце, куди ми можемо скласти все ось тут. А, далі, безпосередньо, так, не, потім закрию. Е, безпосередньо, е, багажник, що знаходиться в задній частині, він досить і досить великий. Купуючи собі автомобіль, я не можу собі дозволити його вибрати з маленьким багажником, тобто хетчбек мені не підходить. Але в трійки він ось такий, він здоровенний. В мене портфель туди заліз. Якщо я захочу засунути сюди ногу, дивіться, я не дістаю до задньої стійки. Так. Е, електрокришка багажника, вона закривається з кнопки. Але що мені не подобається? У неї немає цих, е, функцій, що є в мене в бі ем ве. Тобто помахом ноги багажник не відчиняється. Мені після бі ем ве це дискомфортно, але я думаю, це переживу. Про мінуси, якщо ми ще поговоримо. В автомобіля досить погана шумоізоляція. В нього, наприклад, е, два комплекта Е, У нього, наприклад, двойне скло, і це йде тільки в рестайлового автомобіля. Це покращує шумоізоляцію, але, наприклад, в порівнянні з B M W це буде зовсім не та шумоізоляція, якщо в порівнянні з Audi там, і Mercedes. Тому це її недолік. Але не буває такого, щоб автомобілі були тільки з перевагами і зовсім ніяких недоліків не було. Недоліки ми розуміємо, що ми приїхали, бензин заправили в автомобіль і швидко поїхали. Тут потрібно якийсь час використати для того, щоб його позаряджати. Але і економія, яку приносить цей автомобіль, швидкість, драйв, емоції, сучасність, якийсь приносить цей автомобіль, це потрібно також врахувати до переваг. І зваживши для себе недоліки і переваги, ви зможете вибрати собі свою Теслу.
Прийшов час і завершувати нашу зарядку. Ми бачимо, ми приїхали заряджати автомобіль, у нас був залишок двісті кілометрів. Ми позаряджалися декілька годин, у нас зараз п'ятсот шістнадцять кілометрів запасу ходу. Та я виставив дев'яносто відсотків заряду батареї, щоб не заряджати її на повну. Це так потрібно, щоб батарея не деградувала. Відповідно, плюс триста п'ять кілометрів ми зарядили. По нашому додатку ми бачимо, що нам залізло сорок два кіловати. Ми бачимо, що автомобіль заряджений на дев'яносто два відсотки. Значить, відповідно, це я тут машинку виставив на кілометри, я вірніше виставив не на відсотки, на дев'яносто п'ять. Е, ліміт зарядки п'ятсот тридцять один кілометр. Ну, а максимально можна до п'ятсот п'ятдесяти. Нажимаю «Зупинити подачу струму». Ви впевнені для повної зупинки процесу зарядки? Так. І зараз мені прийде повідомлення. Зарядка зупинена. І ось мені пише сорок два і дев'ять всього на... Зарядив на сорок два і вісім, відповідно, кіловати. сорок два і вісім, п'ятсот тринадцять гривень. Саме стільки з мене тільки що і зняло. А, тобто на п'ятсот гривень я зарядив свій автомобіль. Далі йдемо до зарядного порту та покажу вам, як виглядає безпосередньо перехідник. Розблокувати порт зарядки. Тепер я можу його дістати. Ось таким чином виглядає сам конектор. Він, до речі, з защолочкою. Купив його за триста п'ятдесят доларів, можна було б купити дешевший конектор, але він буде без блокіровки е, сняття. Тобто, поки ваша Тесла заряджається, щоб його не зняли і не вкрали. Знімати його досить незручно, потрібно нажимати ось цю кнопочку та тягнути е, на себе. Е, далі, після чого ми його кладемо в автомобіль та й на цьому завершений процес зарядки. Тобто цей автомобіль е, подумає про вашу безпеку, цей автомобіль подумає про вашу зручність, цей автомобіль продумає про вашу сучасність. І вибираючи собі такий автомобіль, ви однозначно не прогадаєте, тому що моя думка, що майбутнє за електричками. Привезти подібні автомобілі ми можемо з вами з Сполучених Штатів Америки. Європейську версію цього автомобіля ми також можемо привезти з Норвегії. В Норвегії дуже дешеві електрички, тому що е, у них їх так багато, настільки багато, і від держави є
Допомога на купівлю, компенсація, верніше, за купівлю електрички через там декілька років їм виплачують. Та країна настільки наситилася цими електромобілями і їм віднедавна дозволило вивозити автомобіль на експорт. Саме тому в Норвегії досить сильно здешевшили електромобілі. Інші автомобілі з Норвегії невигідно привозити, а електромобілі дешевше. Відкриваємо сайт купівлі Тесли троєчки, ми бачимо, за скільки можна придбати цей автомобіль. Починаючи з тридцяти-тридцяти п'яти тисяч доларів і навіть трішки дешевше, також можна привозити троєчки собі з Норвегії. Тобто ви з нами можете замовити її як із США, так і з Норвегії. І вибравши собі такий автомобіль, ви точно не прогадаєте. Що ж, друзі, з вами був Ігор, з вами була команда mi two auto. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на наші соцмережі Viber, Telegram, Instagram, Facebook, все знаходиться під цим відео. Якщо вам потрібно проконсультуватися чи замовити автомобіль, контакти також знаходяться під відео. Телефонуйте, ми зробимо з вами все під ключ. Всім пока!